Ластівочки, соколики, як же я скучила вам дивитися по іменам. Зараз подивлюся. Якщо когось пропустю, бо дивіться, скільки імен написано. Ну це ж я ж не можу одним розкладом всіх подивитися. Давайте. На весну дивимося, весна, пора надії, пора кохання, пора всіх виконання бажань. Зараз ваша Ядюся скаже: Людмила, що чекає весною? Людмили буде вибор. Вибор між двома мужчинами, між двома роботами, між двома поїздками. Але вона правильно вибере. Ви знаєте, тут вам підсказка по картам. Пишіть, як буде такий вибор у Людмили, одне і друге на двох листочках. Да? І ось ця рука якраз вам вказує на правильний вибор. Бачите, де соколик сідає. Люда і моя подруга тут теж. Ось уважно. Тут у вас вибор і гарний вибор. Якщо ось, послухайте мене. Так, далі. Валентина. Весна, Валентина. Валентина, в кого є дітки, внуки, все добре буде. Хто вагітний, тут у вас все збереження. Тут сили Вселеної на вас сонечко світять, лучик вас обігрівають. Ви тут захист на вас, гарна подія. З дітками все добре, з внучатами все добре, не переживайте. Далі. Юрій. Юрій. В Юрія буде вибор, задача, на яку він должен рішитися. Він буде дуже блукати, ходить, не буде знати, що робити. От я дивилася вчора діагностику, і сьогодні Юрій дивилась. <clears throat> Ось як він бачить, мої Юрії підписники, оцю ситуацію. Тут не треба ходити і бродити, тут треба вирішувати, вирішувати срочно. Не треба вагатися. Якщо в когось закохалися, давайте робіть предложення. Якщо вирішили їхати десь на роботу, давайте. Якщо вирішили йти служити, давайте. Тут це правильний вибор. В общем, це карта правильного вибору. Не треба колібатися, все буде добре. Далі, Надія. Надії та сама карта, в кого дітки, хто вагітний, в кого внучатка, родина в безпеці. Весна, безпечна ситуація, все добре, під захистом. Так, то у нас Віта. Віта по цим картам гарним. Я так скучила за ними. Віті потрібно, Віта, Потрібно вам почати все з нуля. Ви бачите, як ви шуруєте впевнено. Нульова карта, вам не треба не переживати. Якщо вам потрібно нові відносини, починайте і не оглядуйтесь назад. Якщо нове житло, давайте, шукайте, підбирайте, нову роботу підбирайте. Якщо ви хворіли певний час, та ось нульова карта, вся хвороба закінчується, все починається з нуля. Гарна карта. Варвара. Ну, два відео буде. Зараз випущу і ще одне, бо багато ж імен. Варвара нарешті заміжжя або вінчання. Це нарешті ви скільки його ждали, скільки його чекали. Тут його не обійдеш, не обійдеш. Весна, пора весілля. Ваша пора весілля. Тільки давайте після Пасхи. Так, що в нас ще? Хто тут у нас? Лариса. Багато в мене гарних підписниць. Ну, зараз буду дивитися так по черзі. Лариса. Лариса від небезпеки на повних парах. Їде, скаче, стрибає, біжить, і їй це вдасться. Де небезпечна ситуація, де вона там собі создала таке, або їй создали, вона уйде з цієї ситуації, тут їй нічого не грозить далі. Бачите, з якого темені, з якого шторму, з якого вітра буревія вона уходить. Тут початок світлої білої полоси. Так, далі хто в нас? Ірина. Ірина, Іринке. Ірина мир означає перевод імені. Ірина весна. Ох, Ірина влучно стріляє. Та, якщо жениха стрельне так, що буде їй. Якщо щось купувати, 100% буде їй. Якщо десь поїхати, та 100% правильно. Влучно стріляє. Всі її гарні бажання, задачі виконаються в цю весною. Зараз буде слідуюче ім'я. Імена дивлюся поступово.